В ході організації реабілітаційної клініки, реабілітаційної допомоги військовослужбовців, одна із важко долаємих медичних проблем на практиці виявилась терапія нейропатичного больового синдрому. Для вирішення даної проблематики на сучасному рівні недостатньо було тих засобів і сил, що в межах однієї практичної бази даних лікарів-практиків отримати негайне її вирішення. Для цього знадобилась додаткова допомога науковців, які провели системний огляд за даною тематику. І на сьогодні я ділюся з вами цією інформацією, щоб кожен на своєму місці почав перемагати обставини, почав перемагати важко вирішуємі медичні питання. Актуальність нашої теми менеджменту посттравматичного нейропатичного больового синдрому, цитую, за даними командування медичних сил та Збройних сил України, внаслідок воєнних дій на території України, дані за 2021 рік, де серед вогнепальних поранень кінцівок становлять 74,8% поранення м'яких тканин, 25,2% вогнепальні переломи. Поранення верхніх кінцівок зустрічається у 35,7 випадків, нижніх 64,3 випадків, кісткові дефекти відмічаються в 11,6 випадків. У цивільному житті травматичні пошкодження посідають перше місце у віковій групі хворих від 15 до 44 років і належать до першої п'ятірки основних причин смертності в Україні. Міжнародна асоціація з вивчення болю визначає біль як неприємний сенсорний та емоційний досвід, пов'язаний з фактичним або потенційним пошкодженням тканин. Дане тлумачення стало прийнятним фахівцями охорони здоров'я, дослідниками в області болю та професійними урядовими та неурядовими організаціями, включаючи Всесвітню організацію охорони здоров'я. Існує декілька класифікацій, які описують різновиди болю. І в першу чергу це транзиторний, гострий та хронічний біль. Транзиторний біль виникає внаслідок активації ноцицептивних рецепторів шкіри, тканин за відсутності великого ураження та існує для захисту людини від загрози фізичного ушкодження чинниками зовнішнього середовища. Гострий біль часто виникає після травми чи хірургічного втручання та є сигналом для мозку щодо наявності шкідливих подразників або триваючого пошкодження тканин. Цей больовий сигнал є адаптивно корисним, попереджаючи людину про небезпеку. Таким чином, гострий біль виникає внаслідок шкідливої дії та є симптомом основного пошкодження тканин або захворювання.
Гострі травми, в тому числі хірургічні, зазвичай проявляються як ноцицептивний біль. Хронічний біль визначається як біль, який зберігається і після закінчення нормального часу загоєння, а отже не має функції гострого попередження фізіологічної ноцицепції. Зазвичай біль вважається хронічним, якщо він триває або повторюється протягом 3-6 місяців. За походженням біль можна класифікувати як ноцицептивний, нейропатичний та ноципластичний. Ноцицептивний біль, також відомий як фізіологічний біль, є результатом активації первинних ноцицептивних аферентних нейронів фактичними або потенційними стимулами, які пошкоджують тканини. При ноцицептивному болі цілісність нерва залишається збереженою, оскільки сенсорні рецептори стимулюються у вісцеральних і соматичних структурах. На відміну від ноцицептивного болю, нейропатичний біль є наслідком прямого пошкодження нервових волокон і включає пошкодження периферичних волокон або захворювання, які пошкоджують соматосенсорну систему. Ноципластичний біль завжди хронічний з притаманним йому атиповим поліморфізмом клінічних проявів, які не відповідають результатам об'єктивного дослідження. Характерною ознакою ноципластичного болю є його поєднання з іншими видами болю. Нейропластичний біль за своїми характеристиками часто спостерігається при комплексних регіональних больових синдромах в результаті нейрогенного запалення та в результаті патологічного перехресного зв'язку між сенсорними і симпатичними нервами. З цих причин нейропатичний біль часто називають хворобою болю. Нейропатичний біль відзначається змінами в нормальній сенсорній сигналізації на рівні периферії спинного та головного мозку в відділах таламусу та кори головного мозку. Посттравматичний нейропатичний біль розвивається після травми чи хірургії та пов'язаний з формуванням травматичної невроми. Пацієнти з посттравматичним нейропатичним болем страждають від раптових больових відчуттів при відсутності подразнення чи від виникнення розладів чутливості. Численні способи лікування були запропоновані експертами у галузі, однак дотепер немає одного загальновизнаного стандарту способу терапії нейропатичного болю. До вашої уваги я вам надаю приклад із 10 сучасних теорій патофізіологічного механізму нейропатичного болю. Можна було б легко перерахувати ще декілька таких теорій разом із іменами авторів, які їх описують. Кожна з них є раціональною і будь-яка насправді може бути дійсною в тому чи іншому практичному випадку. Той факт, що нині активна наукова група відстоює конкретну зміну, спричинену аксотомією, як особливо важливу для болю і обгортає теорію навколо цього, не обов'язково робить цю зміну більш помітною, ніж будь-яка із інших сотень, інших змін, викликаних шляхом аксотомії. Без надто великої уваги можна, в принципі, побудувати теорію навколо будь-якої зміни, викликаної аксотомією. І навіть немає великої різниці, в якому напрямку відбуваються зміни. На відміну від ситуації 30-40-річної давнини, сьогодні ми переповнені теоріями, патофізіологічними теоріями невропатичного болю, які обґрунтовані, логічні, доказові та постійно підтримуються. Діагностичні вектори нейропатичного болю можна розділити на суб'єктивні та кількісні. До суб'єктивних досліджень відноситься тест DN4, який складається з 10 пунктів у своїй оригінальній версії, включаючи 7 підпунктів, які самостійно заповнюють пацієнти із різними симптомами нейропатичного болю, і 3 підпункти, які має заповнити лікар після свого огляду. В даному тесті бал 4 вказує на те, що нейропатичний біль вірогідний, а його чутливість і специфічність становлять 90%. Існує спрощена версія тесту SDN4, яка містить лише 7 пунктів. Числова шкала оцінюється наступним чином, що тяжкість болю обчислюється за шкалою від 0 до 10, де 0 означає відсутність болю, а 10 – нестерпні больові відчуття. Далі пацієнт оцінює характер нейропатичного болю. Позитивні відповіді «так» на ці пункти відмічаються як 1, а негативні «ні» як 0. Загальна сума цих пунктів забезпечує загальну оцінку SDN4, де граничний бал 3 має найвищу чутливість, і специфічність даного тесту складає біля 81%. Також план обстеження пацієнта з нейропатичним болем включає застосування больової шкали Leeds Assessment of Neuropathic Symptoms LANSS, має пам'ять дескрипторів симптомів і два результати обстеження. Шкала болю LANSS складається з 5 пунктів, 3 з яких повідомляє пацієнт, і 2 пунктів, які документують результати простого клінічного обстеження, проведеного медичним персоналом для оцінки наявності алодинії та порогу тактильного дотику голки.
Згідно німецького дослідницького центру нейропатичного болю, для кількісного сенсорного тестування використовують набір механічних та термічних стимулів, таких як волосковий естезіометр Крея, алгометрія тиску, кількісне термічне тестування. І оцінюються як негативні ознаки втрачення функції, так і позитивні ознаки посилення функції у ноцицептивній аферентній нервових системі. Загалом лікування нейропатичного болю є складним, і якщо не затримуватись на конкретних теоріях, то можна виділити терапевтичні підходи, які включають медикаментозне лікування, нейростимуляцію, фізичні та психологічні методи лікування, а також хірургічне втручання. Різні способи боротьби з посттравматичним нейропатичним болем були випробувані на тваринах та людях, але застосування знеболюючих антидепресантів, протиепілептичних препаратів залишається першим і основним способом в лікуванні даної проблематики. Згідно рекомендацій Міжнародної асоціації з вивчення болю, фармакологічним препаратом з високою ефективністю лікування нейропатичного болю прийнято вважати трициклічні антидепресанти, інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну, габапентин, прегабалін. Ці препарати відносяться до першочергових. Серед протиепілептичних засобів, включаючи препарати з пролонгованим вивільненням, найкраще становлення для лікування периферичного невропатичного болю та меншою мірою болю при травмі спинного мозку. Проте за останні 5 років кількість негативних випробувань зросла, і знеболювальний ефект цих препаратів пов'язаний головним чином зі зниженням центральної сенсибілізації. Трициклічні антидепресанти, головним чином амітриптилин, є основним варіантом лікування нейропатичного болю, але можуть спричинити когнітивні порушення, тому слід уважно призначати пацієнтам з контузіями. Посилання до теперішнього часу, враховуючи активізацію чи активні бойові дії в Україні. Трициклічні антидепресанти мають кілька способів прийому, причому найважливіший знеболюючий ефект ймовірно полягає в гальмуванні повторного захоплення серотоніну та норадреналіну. До фармакологічних засобів за вибором включають ліки місцевого впливу, місцевої дії, такі як лідокаїн, капсаїцин, які набули широкого використання в фізіатрії при терапії нейропатичного болю. Іншим потужним нейротоксином, при лікуванні даної патології є використання ботулінічного токсину А, який зазвичай використовується для лікування вогнищевої гіперактивності м'язів і має високу ефективність повторювальних введень протягом 6 місяців із посиленням ефекту до другої ін'єкції. Токсин відіграє сприятливу роль у лікуванні периферичного нейропатичного болю, наприклад, діабетичного нейропатичного болю, постгерпетичної невралгії та невралгії трійчастого нерву. Відомо, що деякі доступні фармакологічні засоби не завжди здатні впоратися з болем на довготривалій основі. І з часом у пацієнтів розвивається резистентність і толерантність до знеболювальних препаратів. Отже, за відсутності протипоказів бажано використовувати методи неінвазивної терапії. Рандомізовані контрольовані дослідження надають докази довгострокової ефективності при впливах транскраніальної магнітної стимуляції, транскутанної електростимуляції та лазерної терапії глибоких тканин. Одним із головних та доступних методів лікування нейропатичного болю у пацієнтах з травмою спинного мозку вважається транскутанна електрична стимуляція ТЕНС. У літературі описується симптоматичне полегшення болю за рахунок збудження сенсорних нервів при використанні ТЕНС з високою частотою 80 Гц та тривалістю процедури біля 45 хвилин. Також для зниження сили болю у літніх людей рекомендовано використовувати лазерна терапія глибоких тканин DLT, DTLT терапія двічі на тиждень протягом 4 тижнів, потім один раз на тиждень протягом 8 тижнів, лазерне світло в поєднанні двох променів з довжиною хвилі 980-810 нанометрів у співвідношенні оптичної потужності 80 до 20 із початковим комбінованим опроміненням 80 Вт на сантиметр квадратний. Для лікування важких випадків неефективності консервативних методів або для профілактики посттравматичного нейропатичного болю при первинних хірургічних втручаннях використовують хірургічні методи лікування. У літературі зустрічаються різні способи класифікувати хірургічні процедури, вживані для лікування та профілактики посттравматичного нейропатичного болю. Деякі дослідники виділяють класичні та нові процедури чи пасивні та активні, або групують в залежності від доступності дистальних кінців нерва.
Інші автори класифікують хірургічні техніки на кінцеве закриття, трансплантацію з імплантацією, нейрорафія, альтернативну кінцеву реінервацію. Для огляду була вибрана класифікація, що походить від останнього і заснована на кінцевих мішенях для іннервації. Хірургічні техніки поділяються на техніки з відсутністю мішені, техніки перепризначення мішені та техніки забезпечення. Хірургічні техніки поділяються на техніки з відсутністю мішені, техніки перепризначення мішені та техніки збереження цілі. До технік з відсутністю мішені відноситься кінцеве закриття нерва та транспозиція нерва з імплантацією. Техніка кінцевого закриття нерва полягає у закритті проксимального кінця аксона синтетичною або біологічною тканиною після резекції нервом чи первинному хірургічному втручанні. Однак жодна із технік не продемонструвала ідеального контролю над виникненням нейропатичного болю. При транспозиції нерва з імплантацією застосовують імплантацію культі нерва у м'яз або фасцію, що попереджує одночасну проліферацію нерва та сполучної тканини, а також встановлює динамічний баланс мікросередовища навколо ураженого нерва. При використанні хірургічних технік, які базуються на перепризначенні мішені, виконується коаптація проксимального кінця пошкодженого нерва з іншим нервом. Це забезпечує можливість росту пошкодженого нерву у межах оболонки. Техніки можуть бути як фізіологічними, так і нефізіологічними. До фізіологічних технік найбільш поширеною є перепризначення цілі, є цільова реінервація м'яза. Техніка була винайдена для створення інтегрованих контрольованих протезів. За таким самим принципом використовується техніка цільової імплантації нерва. Однак ця методика направлена виключно на профілактику формування посттравматичної невроми. При застосуванні регенеративного периферичного нервового інтерфейсу використовується імплантація пошкодженого нерва у м'язовий графт. При цьому останніми роками повідомляють про ефективне використання як васкуляризованих, так і неваскуляризованих м'язових клаптів з високою ефективністю. До нефізіологічних технік відносять нейрорафія, кінець в кінець, кінець в бік. Техніки збереження цілі направлені на збереження фізіологічної іннервації органів мішеней при хірургічному лікуванні нейропатичного болю чи його попередженні при первинних хірургічних втручаннях при травмі та ампутації. При використанні у первинних хірургічних втручаннях дана техніка теоретично не залишає місця для формування невром, а відтак і нейропатичного болю.
Стимуляція спинного мозку. Низькоінтенсивна електрична стимуляція великих мієлінізованих волокон була введена на основі стратегії модуляції сигналів болю, які передаються немієлінізованими волокнами. Найчастіше використована та найкраще вивчена стратегія нейромодуляції є стимуляція спинного мозку, під час якої застосовується монофазний прямокутний імпульс, частота в діапазоні 30-100 Гц, що призводить до парестезії в області больових відчуттів. Відносна безпека та оборотність стимуляції спинного мозку, а також її економічна ефективність у довгостроковій перспективі зробили її привабливою стратегією для лікування пацієнтів із рефрактерним хронічним нейропатичним болем. Епідуральна стимуляція моторної кори головного мозку, повторювана транскраніальна стимуляція і транскраніальна стимуляція постійним струмом прецентральної моторної кори головного мозку на рівні нижче моторного порогу були запропоновані як варіанти лікування пацієнтів із рефрактерним хронічним нейропатичним болем. Психологічні втручання призначені для сприяння контролю болю та зменшення його негативних наслідків. Лікування часто надається після того, як фармакологічні чи фізичні втручання виявилися неефективними, хоча їх можна було б запровадити раніше та разом із непсихологічними втручаннями. Когнітивно-поведінкова терапія привернула найбільшу увагу дослідників, однак не є єдиним методом психологічної допомоги. Такі методи лікування стосуються, наприклад, лікування настрою, як правило, тривоги або депресії, функції, включають інвалідність, і соціальної активності, а також опосередковано спрямовані на знеболення. Технічні психологічні зміни, такі як катастрофічне мислення, прийняття, неприйняття, готовність до змін, слід віднести до змінних процесу. І навпаки, прагматичний акцент на результатах, про які повідомляють пацієнти, буде необхідним для зменшення болю, покращення настрою, зменшення інвалідності, що в кінцевому підсумку покращить життя. Загальним висновком проблематики нейропатичного болю є те, що немає однієї стратегії лікування нейропатичного болю. Лікування має базуватись на знаннях патофізіологічних механізмів болю, знаючи, як певні захворювання, такі як, наприклад, діабет, рак або інші фактори, наприклад, порушення балансу між ендогенними опіоїдними системами, викликають нейропатичний біль. Ми можемо використовувати подальший підхід, заснований на механізмах болю, для призначення оптимальних анальгетиків чи звернення до хірургії чи підбору комплексного лікування. Дякую за увагу.